З Вашингтона «Голос Америки», програма «Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Сьогодні ми розповімо про нового міністра оборони США, який виступає за постачання Україні зброї, про нові законопроекти в Конгресі на підтримку України та поговоримо з Мустафою Найємом про внутрішню кухню української політики. Але на початку до головної теми дня – погіршення ситуації на Донбасі. У п'ятницю бойовики обстріляли з градів селище Гірник неподалік Донецька, місто Артемівськ, сконцентрували сили в районі Дебальцевого та погрожують розпочати наступ на Маріуполь, заявили у Міністерстві оборони України. У Сполучених Штатах кажуть, це суперечить мінським домовленостям і вказують, на Донбасі воюють сили російської армії, які протягом останніх кількох днів отримали суттєве підкріплення.
We are very concerned about continued fighting along and beyond the line of contact, including in heavily populated civilian areas, and reports of additional resupplies of tanks and missile systems coming across the border from Russia in the past few days.
Ми дуже занепокоєні продовженням боїв вздовж та поза межами контактної зони, зокрема і на густонаселених територіях, а також повідомленнями про додаткові надходження танків та ракетних комплексів із території Росії протягом кількох останніх днів.
And I have a little more detail of that I can go into uh, in a, for a moment here.
Російські військові розгорнули артилерію та велику кількість систем залпового вогню навколо Дебальцевого, звідки обстрілюють українські позиції.
Uh, the Russian military has deployed a large amount of artillery and multiple rocket launcher systems around Debaltseve, where it is shelling Ukrainian positions.
Російські військові мають там і системи протиповітряної оборони. Ми упевнені, що всі ці системи належать саме російським військовим, не сепаратистам.
We are confident that these are Russian military, not separatist systems. The Russian military also has air defense systems deployed near Debaltseve.
Зрозуміло, що це йде врозріз із домовленостями, досягнутими цього тижня.
We are also confident these are Russian military, not separatist systems.
Ми будемо пильно стежити за тим, що відбуватиметься протягом кількох наступних днів.
Russian units along the border with Ukraine are preparing a large shipment of supplies to pro-Russian forces fighting uh, in East.
Ми розглядаємо усі можливі варіанти реакції.
Джен Псакі додала, що відповідно до мінських домовленостей Росія мусить негайно звільнити українську льотчицю Надію Савченко разом з іншими полоненими. Резолюцію з такими ж вимогами напередодні схвалив американський Сенат. Резолюція за номером п'ятдесят два, співавтором якої став Бен Карден, засуджує дії російської влади, а також закликає уряди США та країн Є С підтримати дипломатичні зусилля щодо звільнення українського пілота. Американські законодавці також продовжують тиснути на адміністрацію Обами щодо надання Україні більшої допомоги, включаючи летальну зброю.
Personally on these issues. I, uh, Senator Reid brought up the thing about about the fleets versus the army.
За останні два дні вони зареєстрували два відповідні законопроекти.
Give the, this general idea of the size of these.
У Сенаті автором виступив сенатор Джеймс Інгоф, та у Палаті представників автором став конгресмен Адам Сміт.
I mean, the, the Army is much larger than the fleets. Tell me ten to one or what is it? General, General Flynn, I've got a question for you.
Законопроекти зараз направлені у відповідні комітети Збройних сил та міжнародних відносин Сенату і Палати представників. Прихильників надання Україні ширшої військової допомоги від учора побільшало і в уряді Барака Обами. У четвер Сенат проголосував за призначення на посаду міністра оборони США Ештона Картера. Під час процесу свого затвердження Картер заявив, що виступає за надання Україні летальної зброї. Детальніше про нового главу Пентагона у сюжеті Ярини Матвійчук.
Виступаючи у Сенаті перед голосуванням за призначення Ештона Картера міністром оборони США, сенатор від Аризони, голова комітету з питань озброєнь Джон Маккейн назвав його достойним номінованої посади.
Він має досвід, знання і вміння, щоб досягти успіху.
He has the experience, knowledge, and skill to succeed. The Armed Services Committee voted unanimously to approve this nomination last week, and I will gladly vote to confirm him today.
Комітет із питань озброєнь одностайно проголосував за затвердження цієї номінації минулого тижня, і я з задоволенням проголосую ще раз за затвердження його кандидатури.
З часів Другої світової війни Сполучені Штати ще не мали перед собою стільки загроз та небезпек ззовні, як тепер. І професійність Картера цій країні зараз дуже необхідна, каже сенатор-демократ Джек Рід.
Doctor Carter is uniquely qualified to lead the department at a time when, as Henry Kissinger recently said in a hearing before the
Ештон Картер унікально кваліфікований, щоб очолити Міністерство оборони саме зараз.
У Міністерстві оборони США його називають людиною з трьохсоткілограмовим мозком. Після розпаду Радянського Союзу Картер був одним з ідеологів ядерного роззброєння України, Казахстану та Білорусі. Він відігравав важливу роль у налагодженні американсько-радянських відносин після закінчення Холодної війни. Тиждень тому, доповідаючи перед законодавцями США, він висловив підтримку наданню Україні оборонної зброї. Утім, неоднозначно.
Because I think we need to support the Ukrainians in defending themselves.
Я думаю, ми повинні допомогти українцям себе обороняти.
Um, I, I the, the nature of those arms, I can't say right now because I don't have, uh, I haven't conferred with our military leaders or Ukrainian leaders.
Я не можу сказати зараз, яким саме озброєнням, тому що не говорив про це ані з нашим, ані з українським військовим керівництвом. Але схиляюсь до варіанту надання їм зброї, зокрема і летальної.
But I incline in the direction of providing them with.
Продовжуючи цю тему, Картер розповів, що, на його думку, може допомогти зупинити Кремль у постачанні бойовиків в Україну. На його думку, основним чинником у протистоянні Росії з Заходом має лишатись економічний та політичний тиск на Москву. Перед голосуванням у Сенаті Картер сказав, що має намір підвищити оборонний бюджет США, знизити вартість нових видів зброї і пришвидшити процес освоєння військом нових технологій. Відразу після голосування Барак Обама привітав нового міністра оборони. Президент також висловив впевненість, що Картер відіграватиме основну роль у співпраці адміністрації з Конгресом, щоб знайти більш відповідальний підхід до оборонних витрат. А це, як впевнений президент США, зробить Пентагон більш ефективним. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Українські політики не змогли скористатися моментом, який створив Майдан, щоб порвати з олігархічною системою минулого. Корупція сьогодні не менш страшний ворог, аніж зовнішня агресія, заявив у Вашингтоні Мустафа Найєм. Колишній журналіст, а тепер депутат Верховної Ради, приїхав отримати спеціальну відзнаку за боротьбу за демократію. На події побував Богдан Цюпин.
Congratulations to Mustafa Nayyem.
Після привітань Мустафі Найєму з відзнакою за боротьбу за демократію, які, зокрема, виголошувала заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд, перше, що був змушений визнати новоспечений український політик, це труднощі у запровадженні ідей і вимог Майдану в життя.
Thank you very much. A little bit nervous because I didn't expect so many people come. It was easy to stay on Maidan.
Легко було на Майдані стояти, набагато важче відстоювати ті цінності у парламенті.
It's much more difficult to be in parliament and to fight for those values.
І хоча найбільшим тягарем для України зараз є кривава війна, за словами Мустафи Найєма, проблема також у тому, що надто багато українських політиків не можуть чи не хочуть порвати з корупцією, яка нищить Україну зсередини.
Unfortunately,
Співрозмовники українського гостя закликали його бути готовим до багаторічної і часто невдячної роботи.
Ukraine today with the steps that you've taken ahead and also the steps that you see in the future.
Коріна Ребегеа з Центру аналізу європейської політики подавала приклад Болгарії та її рідної країни.
And some in Romania, for instance, the results, the beneficial results, I have to, to give credit to, to anti-corruption practitioners, are only visible now, let's say ten years after setting up a new legislative.
Наприклад, в Румунії позитивні наслідки антикорупційних дій починають бути помітними лише зараз, десятьма роками після запровадження нових законів і нових антикорупційних органів.
Коріна Ребегеа підкреслювала, що одноразових способів вирішення проблем корупції немає. Антикорупційні закони та люстрації самі по собі не працюють, казала вона. Вони обов'язково повинні супроводжуватися викоріненням джерел корупції, а без зовнішньої допомоги багатьом країнам регіону це зробити було би дуже важко.
NATO and the E U had a tremendous transformative impact.
НАТО та Є С мали величезний вплив на зміни у Центральній і Східній Європі.
And we really can't ignore that.
Ми не можемо це ігнорувати.
Um, of course, we can talk about the limits and the setbacks, um, but it's clear, and, and it's clear just by looking at it, we don't need to run any regressions, uh, that citizens are enjoying more prosperity, more freedom, and more peace as a result of integration.
Ми, звичайно, можемо говорити про обмеження і недоліки, але видно навіть на поверхні, що громадяни мають вищий рівень добробуту і користуються більшими свободами і мають мир завдяки інтеграції. Україна є страшним прикладом того, які можуть бути негативні наслідки в умовах, коли перспективи інтеграції немає.
Now, Ukraine offers a very chilling failure to the countries in, in Central and Eastern Europe.
На жаль, Україні такої перспективи не запропонували.
And
Україні потрібне тісне залучення Європи у процеси реформ з фінансовою підтримкою і обміном досвіду.
Great to be here uh, again uh, after receiving uh, this award uh, four years ago.
Прості надії на зміну поколінь також безпідставні, говорив, зокрема, російський активіст Олег Козловський, вказуючи, що у Росії багато молодих людей зараз плекають імперську ментальність радянського чи навіть дорадянського зразка.
Uh, and the situation now is quite different from what it was like um, in twenty ten. Uh, it is
Політолог з Джорджтаунського університету Анджела Стент підкреслювала, що теперішнє керівництво у Кремлі не відійшло від бачення Росії як імперії.
And there has not been um, a willingness and ability
Упродовж останніх двадцяти двох років не було ні бажання, ні здатності у членів російської політичної системи погодитись на те, що Радянська імперія відійшла у минуле.
that the Soviet, empire is going to accept that something else.
Ми чуємо лише ностальгію за минулим, скарги на те, що у Росії щось забрали і що вона жертва.
That's not there. All you hear when you listen uh, to what's said, when you uh, being written.
Жертвою ж такого світогляду стала зараз Україна, підкреслили фактично усі учасники обговорення. Українцям лише обіцяли підтримку і поради не забувати як про зовнішнього ворога, так і про внутрішнього. Ніхто не взявся визначити, який з них страшніший. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Мустафа Найєм є сьогодні гостем нашої студії. Вітаю, приємно бачити у Вашингтоні.
Доброго дня.
Ви сказали, що на, зараз в Верховній Раді важче відстоювати принципи демократії, ніж було на Майдані. Чому?
Ну, справа в тому, що набагато е, простіше, коли ти бачиш ворога обличчя, і коли він стоїть от так от поруч з тобою поза тими барикадами, набагато складніше, коли ти його не бачиш е, саме от поруч з собою, але ти відчуваєш це в схемах, в домовленостях, в традиціях, в тому, як це відбувається. І ти розумієш, що е, традиції, проти яких ти виступав на Майдані, зараз все, все одно продовжують, продовжуються в цьому парламенті, і ними керуються ті політики, які зараз з тобою сидять поруч в парламенті.
Чому не вдалося, чому не вдається, багато людей нових з'явилося в Верховній Раді, чому не вдається викрити ці схеми чи боротися з ними ефективно?
Ну, насправді, викритий – це не проблема. Тобто ми дуже багато про це говоримо і показуємо, вказуємо. Треба просто визнати, що нас небагато. У нас зараз, може, тридцять-сорок людей, може п'ятдесят людей в цьому парламенті. Це дуже небагато. Тому що ну, в парламенті чотириста п'ятдесят людей. Більше того, є фракційна дисципліна в різних фракціях, які голосують просто так, як каже керівництво. Ми намагаємось зараз змінити традиції і правила, за якими відбувається це голосування, відбувається це вибрання цих рішень, які приймаються. Але сказати, що ми зараз можемо повноцінно змінити, запропонувати нову, нову історію, нові е, законодавчі ініціативи, які зможуть поміняти всю систему, поки що ми не можемо. Але ми на цьому шляху, тому що зараз той парламент, який ви зараз бачите, він однозначно не такий, яким він міг бути без нас.
А що змінилося в цьому парламенті, порівнюючи з попереднім, який ви висвітлювали як журналіст?
Ну, по-перше, в цьому парламенті вже дуже, дуже, дуже важко проводити якісь кулуарні речі. Тобто дуже багато watchdogs, які там сидять просто і дивляться, і для них це як такий червоний, червоний сигнал, що на те, на це треба зірватися. Це перше. По-друге, цей парламент набагато відкритіший. Тобто дискусія, яка відбувається в парламенті, вона настільки відкрита, може іноді навіть занадто відкрита, так? Але що цікаво, що навіть ті тридцять людей, які принесли, принесли з собою нові уявлення, нові цінності, вони вже змінюються навколо себе. Ви бачите, як підуть голосування, коли не можуть вже голосувати не персонально. Це величезні скандали, які завершуються бійками і завершуються блокуванням трибуни. Ви бачите, як корупційні схеми, які ламаються просто на ваших очах. І це дуже важко. Це, але це, це відчувається, що зараз оце відбувається от зараз тут і, і в цьому парламенті. Цим відрізняється. Друге, що я би сказав, що відрізняється, що в цьому парламенті вже пішло в минуле такі речі, як, знаєте, партійна дисципліна, фракційна етика. Тоді, коли треба було, всі мають голосувати одностайно, тому що так сказало керівництво. Зараз це не так. Є дуже багато дискусій, і вони дуже відкриті. Кожен може висловити свою точку зору, і навіть проголосувавши проти партії, як, наприклад, у нас часто буває, ми можемо довести, що ми праві і що це наша точка зору.
Ви зараз в Вашингтоні спілкуєтеся з американськими політиками, посадовцями.
Захід багато допомагає Україні. Відомо про мільярди доларів, які будуть виділятися Україні на реформи. Чи є у вас впевненість, що ці гроші будуть використані урядом а, так, як потрібно? Чи будуть проведені ці реформи?
Знаєте, ми вчора про це дуже багато говорили. Я думаю, що не треба сподіватися на те, що в Україні щось дуже кардинально змінилось саме в цьому сенсі, тому що е, обличчя, які ми зараз бачимо по телебаченню і в, в високих кабінетах, вони ті самі. Не можна сказати, що ці люди там кардинально змінилися. Це ті самі люди. Тому е, традиції, як робити політику, у них такі самі. І сподіватися, що вони не будуть красти, не можна. Але з іншого, було б несправедливо сказати, що нічого не змінилось. Тим не менш, я вважаю, що Захід, надаючи гроші, має ці гроші контролювати. Вже замало просто дати гроші. Треба вводити мікроменеджмент на середній, в середній ланці, яка буде контролювати саме е, витрачання цих грошей і ефективність витрачання цих грошей.
Це ваша ідея, чи це ідея, з яку ви обговорюєте тут?
Е, наскільки я знаю, ця ідея обговорюється в Києві. І наскільки я розумію, частково реалізацією цієї ідеї стало те, що ви знаєте, що дуже декілька людей, які є з іноземцями, є в нашому уряді. Це не є люди, які контролюють, але вони іноземці, вони не, не є прив'язаними до системи і вони можуть контролювати саме перебіг цих грошей. З іншого боку, я думаю, що міжнародні інституції мають вводити свій менеджмент в ті, в ті сфери, де вони запроваджують ці зміни.
Ви думаєте, це буде і вимогою? У нас буквально кілька секунд на це.
Я би хотів. Я думаю, що це єдиний шанс для нас змінити щось кардинально в майбутньому.
Дуже дякую. Дуже ще раз радий вас бачити в нашій студії. Я нагадаю, що гостем студії «Час-Тайм» був народний депутат України Мустафа Найєм. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні працював Руслан Петричка. Завтра в цей же час дивіться наш тижневик «Вікно в Америку», а ми побачимось у неділю. На все добре, мирних вам вихідних.